Про день опору Славутича, ситуацію в місті. Далі поговоримо з Надією Грузіною, громадською діячкою зі Славутича. Пані Надія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пані Надія, ви також брали участь у мітингу на центральній площі міста 26 березня. Що з тих подій найбільше закарбувалося у вашій пам'яті? Скажіть, будь ласка.
Так, звісно, я була в цей день на центральній площі нашого міста, безпосередньо була в прямому ефірі і робила стрім тих подій. Звісно, запам'яталось все. Запам'яталась наша об'єднаність, наша згуртованість, кількість людей, яка вийшла на площу, щоб відстоювати своє місто, відстоювати Славутич, висловити свою позицію окупанту, що його тут не чекають, що Славутич – це є Україна, незважаючи на те, що існував такий стереотип, що в Славутичі проживають дуже багато людей, які приїхали під час будівництва міста, це, так би мовити, а-ля росіяни, і вони були впевнені в тому, що їх тут чекають і будуть зустрічати з хлібом та сіллю. Запам'яталось все. Люди і наша позиція, яку ми відстоювали. Це, звісно, залишиться назавжди в наших серцях і пам'яті.
Я зараз бачу ці світлини, це відео з тих подій. А загалом, чи відчували ви страх? Тому що люди з автоматами, люди на бронетехніці, особливо на тлі от тих звірств, які вчиняли окупанти на Київщині і в Чернігівській області.
Знаєте, коли було прийнято рішення вийти на мирний мітинг, то ніхто тоді не думав, що взагалі, страшно. Звісно, відчувалась напруга в повітрі, і ми чули вже вибухи, постріли впродовж 3 днів, коли окупант намагався зайти в місто. Але рішення було прийнято, що ми виходимо на мирний мітинг, і розуміння того, що вони почнуть стріляти по мирному населенню, як так можна в 21 сторіччі взагалі себе поводити в цивілізованому світі? Але, як ви бачите на кадрах, що у окупанта немає нічого святого і взагалі розуміння, що таке мирний мітинг і люди, які відстоюють свою територію, також. В принципі, вже почало становитись дуже лячно і страшно за життя людей, які навколо тебе, тому що окупанти почали стріляти в повітря, закидати нас шумовими гранатами, сльозоточивим, сльозогінними також. І, звісно, було лячно, було страшно за людей, тому що ми читали новини, ми бачили, що відбувається в Київській області. Інформація до нас доходила також, незважаючи на те, що ми були дуже так відсторонені, і в нас кордон з Білоруссю також дуже поруч. Але ми розуміли, що це може бути перший і останній мирний мітинг, але, бачите, недаремно у нас місто Білого Ангела, і воно нас береже. І обійшлось з жертвами, але не так, як могло би бути насправді.
Майже місяць в Славутич не могли завести продукти. От як люди виживали в цей час, як гуртувалися?
Ну, дивіться, не могли, але завозили, тому що для наших людей, для українців немає нічого неможливого взагалі. Знайшлись такі стежки, через які наші волонтери, наші люди, які можуть зробити все. Вони знайшли деякі стежки, щоб провести речі першої необхідності. Це були медикаменти, звісно, для людей, які цього потребують стабільно, і, звісно, дитяче харчування та речі першої необхідності для дітей. Нам дуже допомагали села, які є навколо міста Славутича, волонтери, депутати привозили продукти харчування, це була картопля, гриби, молоко. І таким чином якось і вижили. Голоду в місті не було, тому що Славутич – це маленьке місто. У нас було створено дуже багато груп, де ми могли обмінюватись і ліками, в кого що є, і продуктами харчування, кому хто що потребує. І так і пройшов місяць.
Пані Надія, а яка зараз ситуація в місті, враховуючи те, що от регіони постійно потерпають від ворожих дронів, от як з цим у вас? І, знову ж таки, зовсім поруч Білорусь? Чи відчуває місто, що ворог зовсім близько?
А що стосується кордону з Білоруссю, звісно, відчувається, тому що відбуваються певні заходи стосовно цього, і, звісно, ми розуміємо, що зі сторони ворога можна очікувати все, що завгодно. А стосовно шахедів, я так прокоментую це. Ми їх чуємо постійно. Славутич – це як коридор для них, ми чуємо їх постійно. І сподіваємось, що колись це припиниться.
Пані Надія, я знаю, що ви навчаєте молодь військовій підготовці. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так, це не військова підготовка. Я також є керівником гуртка з національно-патріотичного виховання, який це Палац дітей та молоді міста Славутича, в якому безпосередньо я працюю. В нас є напрямок національно-патріотичного виховання. Ми займаємось змотивованою молоддю, яка дійсно розуміє, що таке держава, що таке країна, яка прагне знати історію нашої країни, яка хоче зберегти це, своїм нащадкам передати та передати своїм дітям. У нас є багато дисциплін. Ми працюємо спільно з ДФТГ міста Славутича. Вони проводять нам також класні майстер-класи. Це у нас такі дисципліни: безпечне поводження зі зброєю, фортифікаційною спорудою, розбірка-збірка автомата Калашнікова та різні, тактична медицина, звісно, та різні військові такі кейси, які потрібно, я вважаю, що знати кожному свідомому українцю, тому що я впевнена, що перемога буде за нами, але, на жаль, сусідів ми не змінимо. І ми маємо розумітися на військовій справі всі.
От ви сказали, що працюєте з вмотивованою молоддю. А багато такої молоді в місті?
Для міста Славутича багато. У мене більше 25 вихованців, і я думаю, що додадуться ще. І ми завжди всім раді. Це підлітки, це 9, 10, 11 клас. І ви розумієте самі, що зацікавити їх зараз дуже складно, тому що ми конкуруємо зі штучним інтелектом, ми конкуруємо з гаджетами, ми конкуруємо з усім. Але, бачите, наша молодь знаходить бажання, знаходить сили, і я впевнена, що з часом її стане ще більше.
Дякуємо вам дуже, пані Надія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм, дякую вам.
Я нагадаю, це була Надія Грузіна, громадська діячка зі Славутича.